І так, друзі, всім привіт знову. Сьогодні у нас Ford Kuga 15 року, 2-літровий дизельний двигун турбінований. І, значить, скарга клієнта на те, що, по-перше, з'являється чек. По помилочкам у нас, значить, вже продіагностував я блоки. Бачимо, що у нас по блоку керування достатньо помилок. І більші, ті, які мене більш ніж турбують, це, значить, у нас по проблеми з діапазоном якості роботи електричного ланцюга датчика положення лопастей, тобто керування наддува. А так само трошки нижче у нас є шоста помилка під номером 6, параметри датчика положення керуючого клапана регулювання тиску наддува. Значить, заклинивший в положенні низького тиску. Зараз ми видалимо всі ці помилочки. Я хочу подивитись, які вони нові з'являться. І у нас ще по коробці є недійсні дані получені від коробки, від блоку керування двигуном. А також крутний момент двигуна, сигнал. Я думаю, що це вже слідствие, як то кажуть, помилочки номер 5-6. Так як коробка у нас завжди опрашує крутний момент двигуна, якщо не відповідає або дійсності, або не задовольняє цей момент коробку, коробка або падає в аварію, ну, якщо грубо це сказати, або перемикає на понижену передачу і намагається якось це витягти на собі. І так, значить, у нас ще є помилочки по низької напруги в ланцюгу керування паливного насоса. Ну, це треба зараз видаляти і перевіряти, чи з'явиться вона знову. Ну, в принципі, ще є по ЄГР у нас байпас залишився в відкритому положенні. Байпас саме ЄГР. Охолоджувача ЄГР, вибачаюсь. Ну, зараз запускаємо, видаляємо, запускаємо, тестуємо і дивимось заново на помилочки. Так, то що ж, підтверджуємо наявність чек. І так, зараз видаляємо помилочки. Так, значить, пам'ять я почистив від помилок. Жодної помилки не залишилось. Їдемо тестити машину.
Ну що ж, друзі, зробили ми тест-драйв, тестовий заїзд. Чек у нас не загорівся заново, але у нас з'явилися три помилочки. Після видалення, після чищення, скажімо так, блок керування від помилок. І значить, давайте будемо роздивлятися, що це за помилочки. Значить, перша помилочка у нас це, секундочку, це значить у нас по предпусковому підігріву. Це нас зараз менш всього турбує. Так що ми скажемо про це власнику, але на цьому загостряти увагу не будемо. Значить, у нас все ж таки з'явилася помилочка по недостатньому тиску наддува в турбінки. І наступна у нас помилочка пов'язана з цим. Значить, у нас є проблема з якості роботи електричного ланцюга датчика положення лопастей керування двигуном. І прописує як амплітуда сигнала більш максимального значення. Якщо ми навіть скористуємось такою послугою, як поиск по сайтам, є інформація, багато ну, як би скажемо, є інформація з приводу цих помилок. Навіть якась ось схемочка. Я ще її не відкривав. Давайте будемо розбиратись, як все ж таки вона працює і в чому може бути проблема. Друзі, я, звісно, все бачив, але трошки, трошки тут здивований. А здивований в якому сенсі? Наче Ford Kuga. Але ГБЦ Peugeot Citroën. Чому тут і Peugeot, і Citroën? <laughs> Дуже цікаво. І тим паче, що це не окрема деталь, начебто там впускний колектор якийсь. Це ГБЦ. Це основа, ну, якби одна з основних вузлів по двигуну. Ну, трошки шокований я, звісно. І, до речі, щоб добратись до турбінки, ну, це майже неможливо. Це треба знімати зараз жабо. І думаю, добиратись, дивитись до датчика положення керуючої геометрією. Так що розбираємо, дивимось. Так, ну що ж, шановні, проблему я знайшов. Вона заключається у вакуумній системі, тобто керування вакуумом на електромагнітному клапані, який в свою чергу керує подачу вакуума на актуатор. Це у нас актуатор турбінки.
Значить, як я до цього дійшов, це приблизно виглядало так. Спочатку я перевірив, чи переміщується шток, тобто під'єднався до вакуумної шланги <clears throat> вакуумним пістолетом, подав вакуум і побачив, що дійсно переміщення штока є. Тобто, в принципі, це свідчить про те, що у нас геометрія не заклінівша. Наступне, що я перевірив, наявність вакуума. Тобто під'єднався манометром з тройничком таким, під'єднався між актуатором і самим електромагнітним клапаном. Тут трошки якраз такий нюанс був. По-перше, що вакуума взагалі не було. В принципі, що зараз ви бачите, то і по факту було на запущеному двигуні. <clears throat> Та і, в принципі, при русі також такі ж самі показники. При тому я записав лог по наддуву. Там приблизно було щось, якщо ми кажемо це про абсолютний тиск, це було приблизно 130 кілопаскаль. Що, в принципі, становить 300 грам, 300, 0,3 бара. Це значить, що у нас немає, в принципі, взагалі наддуву. Значить, почав я шукати цей вакуум, який повинен керувати штоком. І з'ясувалося, що у нас на одній магістралі по вакууму, ось у нас одна магістраль, ось тут тройничок стоїть, це відгалудження до іншого узла. Так, ну що ж, друзі, давайте розберемо схемку. Схемка у нас, в принципі, не складна. Дивимось, у нас є електромагнітний клапан, який живиться через верхній отвір вакуумом. Вакуум у нас через шланочку і береться від акумулятора. Акумулятор, в свою чергу, живиться від редуктора вакуумного, вакуумного насосу, я вибачаюсь. Значить, у нас йде розгалудження на один клапан, який керує теплообмінником вихлопних газів ЄГР. І йде на керування турбіни, тобто геометрії турбіни. Тобто у них магістраль одна і розгалудження йде на два клапани. У нас тут було присутнє вакуум. Тобто у нас проблема крилася в тому, що невірно підключення було до електромагнітного клапану.
Трохи тут, та не трохи, тут багатенько. Що можна було в трьох місцях, все напутано було. Значить, зараз у нас підключено згідно схеми. І, в принципі, є результат. Ми робили вже тест-драйв. Турбінка вже видає 1,5 бара. Що, в принципі, для цього двигуна більш ніж достатньо. Помилка не з'являється більше по пов'язані, які були з турбіною. І зараз ще потестуємо, збираємо все як по штатному. Ось так це виглядає на місці, вже встановлено. Значить, у нас іде верхня частина, забирається вакуум, тобто надається вакуум. Нижній, другий вихід, це у нас вже на керування турбінкою. Ми вже її підключили. Ну і третій ми звідси не побачимо. Він підключається до середовища через фільтр, який на резерві на акумуляторі. Ми його теж не бачимо, тому що він знаходиться під дросельною заслонкою. Значить, зараз все збираємо і по сканеру подивимося, який тиск знову. Можливо, ще раз підключимо, щоб ви побачили власними очами, як працює манометр на цьому двигуні з повністю з керуванням, з правильним підключенням і з керуванням турбінкою. Ну що, шановні, підключились ми вже сканером, просканували блок. У нас одна помилочка залишилась актуальна, вона не скидується. По низькій напрузі модуль керування паливним насосом. Поки не знаю, де він знаходиться. Вже вичитав інформацію, що це йде окремий блочок. Тут не просто реле, не тільки просто реле і запобіжник, але ще є свій блочок керування паливним насосом. До нього ми поки що не будемо звертати уваги, тому що власник, в принципі, бажав, щоб ми вирішили проблему по тому, що машина не набирає оберти і падає в аварію. Значить так, зараз у нас буде запуск. У нас налаштований манометр. Бачимо, там по нулям у нас. І так, значить, запускаємо. Значить, впевнюємося, що немає чека. Що у нас по показникам? Значить, по показникам у нас те, що стрілка бігає, це вже свідчить про те, що у нас є керування, воно присутнє. Тому що до цього я не заснімав, ну, в принципі, там і знімати не було що. Стрілочка була просто на нулі і нікуди не рухалась. Значить, зараз зайдемо в блок.
І виводимо абсолютний тиск в впускному колекторі. Робимо в барах, так мені зручніше. І у графік. І виїжджаємо, пробуємо, який же буде тиск. Ну що ж, зараз по прямій я дам нагрузку на двигун, побачимо, наскільки буде піднятий тиск у впускному колекторі, і проаналізуємо це. Так, ну що ж, друзі, дивимось. Це у нас пік тиску був. Це приблизно у нас 2,6-2,7 бара. Я думаю, це більш ніж достатньо. Зараз ще пару кружків дам, перевірю, чи нічого не змінюється. Ну і думаю, на цьому все. Дякую всім за увагу.